Зараз ми перейдемо до більшого хардкору, тому що хочеться поговорити, звичайно, про Волошина і його скандальне відео.
Налетели сзади. А со спины налетело, как я теперь уже знаю, шесть человек.
Вибачте, це не той Волошин, але ми будемо зразу про обох Волошиних говорити. А, тому що і того, і того трошечки побілі. У одного побілі самого Волошина, Олега, ви його тільки що побачили, колись він у нас був речником Міністерства закордонних справ України і взагалі народним депутатом, і взагалі дуже яскравою балалайкою на медведчуцьких каналах і від О П З Ж в тому числі. З іншого боку, є також Саша Волошин, блогер-мільйонник, у якого теж побілі, тільки не єбальник, а охоронця.
Все почалося з моменту, коли російська ракета вдарила по нашій лікарні Охматдит. За день до цього я дізнаюся, що побили мого охоронця.
Вчера трое неизвестных людей набросились на меня с какими-то досками, ножами.
Страшне, страшне, і після цього Волошин почав документувати все, що відбувається у його житті, згадав, як він провів життя протягом двох останніх років, як він займався підтримкою українців, українських збройних сил і морального духу нашого трошки більше, ніж повністю через своє блогерство, і зібрав всю цю аналітику у своєму відео. Але я бачила розбори. І насправді, ну, ви можете піти подивитися, наприклад, відоси від Меланії Подоляк, тому що вона це робить в іронічному ключі і досить так активненько, попри те, що там були баги зі звуками, але у кого з нас не було багів зі звуками. Я не хочу говорити про розбір всіх тих меседжів, які озвучував Волошин, в жодному разі. Мені хочеться поговорити про той аспект, через якого я витягла вам єбло оцього неприятного Волошина. І ще раз я хочу звернути увагу на обкладинку сьогоднішнього етеру, тому що ви, можливо, не роздивилися деталі, але Саша Волошин і Олег Волошин є такими двома головами, у мене на обкладинці принаймні, отієї вжареної в сраку тризубцем курки, яка тікає. Ну, в принципі, можливо, ви цей символізм не помітили, то я вам звертаю увагу, привертаю її. Так от, мені хочеться поговорити не про сам контент, який нам висрав Волошин. Мені хочеться поговорити про те, який вайб у цього контенту і які впізнавані струни я в ньому бачу. І зараз ми не будемо обговорювати взагалі історію з Сашею Волошиним. Це за мене вже зробило дуже багато блогерів у Ютубі. І це прекрасно, боже, так прекрасно мати можливість нічого не робити і дивитися чужі огляди. З іншого боку, все ж таки у мене досить специфічна пам'ять і досить специфічні паралелі. І спільного у цих двох персонажів не лише прізвище. Давайте порівнювати оце от вайб, вайб.
Во-первых, войну нужно заканчивать.
Во-первых, войну нужно заканчивать. І це одна із тих рис, яка об'єднує обох Волошиних.
Тому що, ну, ми зараз не вивозимо цю війну. Ну, давайте будемо відверті. І будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо.
Это и дети, и женщины, это не только наши хлопцы, которых мы всегда любим вспоминать. Это просто мирные жители, к которым принесла война, пришла война в том числе из-за того, что и украинская элита, взявшая власть после Януковича, не смогла предотвратить эту войну.
Я розумію, що меседжі дещо різняться, але ми говоримо про вайб, про вайб. Нам війну треба завершувати. І, звичайно, різниця між цими висловами у одного Волошина, у іншого Волошина декілька років. Декілька років. Той Волошин це говорив ще до повномасштабного вторгнення і розповідав, що ми теж не витягуємо війну і вообще жертвуємо невинными людьми, которые не могут никак вообще, переживает за них Волошин. Ох, і той Волошин переживає, і той Волошин переживає. І зрештою, цей Волошин, який зараз, який Саша, а, перевернув все так у своєму відео, нібито він насправді не говорив про те, що треба зупинити війну, бо ми не витягуємо, а треба зупинити війну і, точніше, треба піти на поступки, а потім всіх обмануть і укусить за бочок.
Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент от зробити так, що вони ахуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам.
І після цього з'являється такий рядок на весь екран, мовляв, якщо вам треба прописати стратегію, як з Курськом, то я, Олег, Олег, Саша Волошин, готовий прописати. Ну, тобто Саша в своєму відео серед інших пересмикувань присвоїв собі Курську операцію, тому що оця от фраза «надо притвориться, що ми пішли на уступки, а потім всіх переіграть», це от, ну, фактично план Курської операції. Цю Курську операцію у Саші списали наші Зе Ес У. Але що ж у них ще з Олегом спільного? Ну, зокрема, те, що избивают.
Ведь что нас больше всего беспокоит? Не то, что нашлась какая-то группа идиотов, которые чествуют э, ветеранов эс эс, а, а то, что в принципе в Украине крайне правые чувствуют себе полную вседозволенность. Можно бить журналистов, можно убивать журналистов, можно избивать представителей другой национальности, можно разрисовывать синагоги свастиками, а, можно нападать на инакомыслящих, можно а, избивать вон сторонников партии Шария, сторонников О П З Ж, других политических сил.
Дуже непокоїться обидва Волошини про те, що можна всім все избивать, особенно праворадикальним силам і особенно военным. Избивают погрози від військових.
Я почав отримувати погрози від е, військових.
Волошин та інші б'юті-блогери не лише кінчені моральні виродки, але й претенденти на статус державних зрадників.
І мені довелося подивитися відео Волошина для того, щоб, ну, або давати якийсь фідбек, або не давати. І у мене було враження абсолютно моментами, ніби я знову дивлюся медведчуцькі канали. Не те, щоб вони зникли, ми зараз будемо згадувати і це, але, ну, дивіться, от дивіться. Ну, воно, звичайно, не так насичено, але то ж мій монтаж.
Вся эта шайка-лейка, которая пять лет держала нас в состоянии войны, что на территории Донбасса, что в- на, на территории любой другой области Украины, убивая, грабя, насилуя и полностью разрешая делать всем тем, кто имел в руках удостоверение э, либо сотрудника милиции, либо участника боевых действий.
двадцатилетние ребята, которые по большому-то счету еще не могут правильно оценить жизнь, понять и э, в ней правильно действовать, а они уже умеют убивать. Вы понимаете?
Я проаналізував учора е, ряд кримінальних проваджень гучних і хочу сказати, що на, констатувати, на превеликий жаль, е, добровольці е, звинувачуються зараз в ЗМІ в причетності можливому до вбивства е, Павла Шеремета. Добровольці причетні до е, вбивства Каті Гандзюк. Добровольці причетні до вбивства колишнього депутата Російської Держдуми в Києві Вороненкова.
Ну, знаєте, багато було спільних рис. Багато було спільних рис, і одна з цих рис у мене просто аж, ну, аж ностальгію викликала. Зокрема, про опитування. Так скучила за опитуваннями.
У війни була дуже хороша мотивація, коли люди самі хотіли йти, тому що там був якийсь культ, там була якась ідея захистити. А коли ти бачиш, коли з одної сторони люди великі кошти крадуть, коли хлопці вмирають, а їх завжди записують на безвісті пропавших.
Був такий патріотизм у всіх українців, була така шалена мотивація, а зараз вже такого немає.
Тому що люди зневірились, зневірилися у багатьох поганих рішеннях влади.
Я думаю, що це відношення влади до людей. Просто видно, що якось нічого не змінюється на краще, тільки гірше стає.
І я така: вау, як я скучила за таким, я ж такого давно дуже не бачила, бо раніше я це все дуже активно бачила отут.
Більшість опитаних нами українців називають ціни в платіжках це тарифним геноцидом.
Це геноцид, це не політика, ви розумієте.
Тарифы, уже которые они повысили, ставят людей уже в настолько позицию, это уже действительно люди говорят о геноциде.
Я в шоке была. И валидол пила, и валерьяну от этих тарифов. А чем же жить? На что жить?
Субсидій немає. Тарифи колосальні. Я враховую, що це геноцид над українським народом.
І я от дивилася і розуміла, що окрім а, якихось фігур мови, там, я не знаю, підходів до подачі інформації, пересмикування цієї інформації, я бачу весь Інструментар, який раніше використовувався в телевізорі, але тепер треба переходити на царину блогерів, і блогери забрали всі найкращі уроки і розповідають тепер нам, що їм, мовляв, перекривають свободу слова, а вони ж за неї. І от, знову повертаємося до Саші.
Чому президент, політик і журналіст може говорити про перемовини, а звичайна людина не може? Чим відрізняються права цих людей? Мені здається, нічим.
Чому хірург може зробити кардіологічну операцію, а звичайна людина не може? Чим відрізняються ці розмови? Ні, я розумію, що в побутовому плані ми дуже багато чого обговорюємо. Але одне питання ти обговорюєш зі своїми друзями, не претендуючи на експертність у цьому питанні і не зашиваючи туди меседжі для тупих людей. А в іншому плані ти, як Саша Волошин, розповідаєш про те, що нам нужна.
Тому що ну, ми зараз не вивозимо цю війну. Ну, давайте будемо відверті. І будуть страждати якому дуже багато людей.
Ми не вивозимо цю війну, давайте якось хитро перетворимо. І це все повторення цієї балалайки, уставших від війни, що нам треба остановитися. Ну і повторення, власне, того, що ми слухали вісім років до вторгнення у виконавці, у виконанні Ригів.
Во-первых, войну нужно заканчивать.
Але свобода слова, звичайно, під величезною загрозою, тому що
І виходячи з того, що після моїх слів мене оголошують зрадником, я задався запитаннями, чи існує в нашому суспільстві, в нашій країні взагалі свобода слова. І задав це запитання простим українцям дуже різних вікових категорій, чотирнадцять, двадцять, п'ятдесят років, різних абсолютно професій, військові, звичайні люди. І отримав ось такі результати.
Чи існує в нашій країні зараз свобода слова?
я бачу цей скрін, і у мене такий знову флешбек, флешбек. Мені навіть не треба було старатися наводити ці приклади. От дивіться, чи існує в нашій країні зараз свобода слова, і це опитування, не зрозуміло через серед кого, хто ці люди, яка вибірка, ніякої вибірки, все анонімно, батня, не батня, просто наклікано число голосів. І тут давайте згадаємо найкращі зразки, чи правильним шляхом іде Україна? Опитування РУ країни двадцять чотири, яка далі продовжує існувати, і типу вже не Ахметовська, но Ахметовська, і теж неправильним шляхом вісімдесят вісім відсотків. Або ще Україна для Європейського Союзу – це бідний родич, тут навіть не бачу дуже дрібно, сировинний придаток чи важіль впливу на Росію. Це вже канал їхній. Їхній теж любив такі опитування. Ну або Тероризм, тоталітаризм, тоталітаризм для України – це панацея, загроза, будь-що, аби не так, як зараз. Давайте підемо в тоталітаризм. Промо тоталітаризму від каналу їхній. І навіть промо росіян. Як ви ставитеся до Росії? вісімдесят один відсоток добре. Як це нагадує опитування від Саші Волошина? Анонімні телеграмні опитування, в принципі, технологія, балалайка, три струни, те ж саме, те ж саме. Чи хотіли б ви повернути той настрій, ту єдність, яка була у двадцять другому році? Ну і зрештою, свободи слова нема. Нема ніякої свободи слова, зважаючи на результати опитування, не існує шістдесят два відсотки. І тут я теж вдихаю аромати отого вайбу.
Також ми звертаємося до профільних журналістських, українських і міжнародних організацій дати оцінку.
Дати оцінку вимкненню телеканалу через редакційну політику та тиск мовника на наш телеканал і свободу слова в Україні.
Новая власть, которая, к сожалению, пока ничего не сделала для людей, пытается забрать те механизмы, которые могут донести до наших граждан ту правду и в отношении власти, и в отношении того, что происходит в стране.
Та вообще, вообще. Знаєте, і воно так, особливо, коли ти не переглядаєш ці відео, ти ж іноді часом ти бачиш візуально якісь подібні речі, потім ти дві картинки ставиш і, ну, візуальну відмінність бачиш, але воно у тебе в голові якось законтачено. І от вайб, посил, інструментар, ну той же самий, просто той же самий. Тоталітаризм наступає, друзі. Всім нам ізда.
У кожної людини є право на свободу свого слова. Очевидно, що на моєму прикладі показали всім іншим людям, хто якимось чином може повести за собою аудиторію, про те, що говорити ви не будете, тому що з вами станеться все те, що сталося з Сашою Волошиним. А як ви знаєте, обмеження свободи волі ще з ес ер ес ер є явною ознакою того, що демократичний режим дуже скоро зміниться на тоталітарний.
Але мене це не лякає, тому що, ну, по-перше, тоталітаризм для України – це непоганий варіант, нас уже цьому навчили. А по-друге, він у нас уже давно був. Давайте ж згадаємо іще одну героїню, яку зацькували і яка поїхала з України через тоталітаризм.
Поділ громадян України за мовою, за політичними поглядами, за світоглядними орієнтаціями, за культурними ідентичностями є антиконституційним і антиправовим. І якщо такі симптоми протягом останніх п'яти років в нашій державі з'явилися, це ознака повзучої експансії тоталітаризму. Причому найстрашнішого тоталітаризму, який собі можна уявити – тоталітаризму знизу.
Тоталітаризм поширюється знизу, знизу, знизу. І от тоталітаризм, в принципі, відбувався і Як Волошин зараз намагався оце от останнім відео зупинити тоталітаризм і зупинити і сказати нам правду, так і Волошин три роки тому теж намагався зупинити тоталітаризм. Причому дивіться, в якій компанії, в компанії того самого Шевченка, не того, що у нас на гривнях, а того самого.
А, суметь, наконец, отменить эти жуткие э, законы по бандеризации э, Украины, отменить э, эту жуткую искривленную декоммунизацию, отменить закон э, о тотальной украинизации и многие другие вещи. А, и, и только так мы сможем вместе вот с, с моим коллегой по, по парламенту вернуть Украине баланс в плане гуманитарной политики, языка, культуры и так далее. Я очень надеюсь, что мои коллеги в «Слуге народа» понимают, что они нас всех в принципе ненавидят только за то, что мы говорим на русском языке. Не, дело не в особом статусе Донбасса. Они бы хотели просто, чтобы Донецк и Луганск тоже начал тотально говорить на украинском языке. Только, извините, дырку от бублика они получат.
Ну, хіба якщо Росія просто вичистить ці території і повбиває всіх людей, тоді да, дирку від бубліка. Тому що, в принципі, так діє Росія, так таке виправдовують її посли. І з приводу тотальної бандеризації, це трирічної давності відео десь приблизно, то вона нікуди не ділася, і вона зараз у нашому медійному просторі далі існує, тому що у нас же ж українська влада переслідує всіх підозрюваних після того, як вони виїжджають за кордон, а коли вони ще не виїхали, то не переслідує. І тому той самий Шевченко, який Євгеній, зараз дає такі інтерв'ю.
Ой, как Шевченко относится к Бандере? Так, чтобы...
И я очень бы хотел, чтобы Бандеру мы поменяли на мой Мелитополь. Ну вот, я готов дать Бандеру взамен на Мелитополь. Попрощаться с ним навсегда. Вот и все. Человек, который родился вообще не в Украине, в Украине никогда не был, в Киеве даже не был. Даже не украинец, а там девяносто процентов еврей по национальности. Зачем он мне вообще нужен?
А що, у нас є якась пропозиція на столі, що якщо ми викопаємо Бандеру і віддамо, то нам повернуть Мелітополь? Я не можу... Ну, <clears throat> знаєте, є певні актори на нашому ринку. Актори – це ті, які виходять і діють, діячі. Ну, мені подобається слово актор, бо воно до акторів дуже близько. Є певні актори, які привчають аудиторії до того, що яку б діч ти не сказав, в аудиторія в цій дічі буде бачити якийсь сенс. І от Шевченка зараз ходить на свободі. І я переконана, що колись він втече, і потім через півроку Ес Бе У має підозру і хоче її вручити Шевченкові, але не має можливості його знайти, бо він кудись убіжав. Убіжав, утік. Ну, як от у нас сталося з цим, з Дмитруком, до якого ми теж перейдемо. А Шевченка ж
Я хочу малую родину назад получить вместо Бандеры. Все. Я готов отдать его. Кто готов, все со мной в партию мира. Бандеру меняем на нашу территорию.
партія міра. Ви запам'ятали, оце от партія міра. А, план партії міра – міняємо Бандеру на наш Мелітополь. Слухайте, давайте краще, я готова поміняти Шевченка. Я так хочу, щоб він виїхав, я не знаю, в Фрязіно в якесь і жив там до скончання віков. Але ж, ну, хто ж, хто ж, хто ж його поміняє? Він же ж Шевченка. Ну, і давайте ж завершимо з обома Волошинами, тому що, ну, насправді, йдіть просто подивіться тих, кого ви любите дивитися. Якщо у них є огляд на Волошина, то можете подивитися. Якщо немає огляду на Волошина, то насправді ви нічого не втратите. Але, але все-таки є от у цих от двох товаришів дуже багато спільного.
Хто захоче повертатися до країни, де всі жебракують? Хто захоче повертатися до країни, яка не має суверенітету? І я вчора спеціально не прийшов на на це урочисте зібрання, тому що немає що відзначати. Суверенітет відданий повністю зовнішньому управлінню. Ніхто... Країна, в якій немає суверенітету, не може відновити суверенітет над українським Кримом.
В Верховній Раді чувак це говорив. Випустили, випустили, і зараз десь він там далі балалайкає. І, коротше, зараз.
Одразу скажу, що поки ця система при нашій владі, я повертатись не планую.
Різниця між цими Волошинами в тому, що Волошин, який поїхав і сказав, що він не планує повертатися, він не планує повертатися, тому що ця система, а між тим Волошиним він у Верховній Раді казав, що у нас внешнє управління. Але хто захоче повертатися в Україну? І взагалі у нас, той Волошин, у нас така проблема, що всі гроші втечуть з України. І це теж, до речі, спільний вайб, тому що всі інстаграм-блогери, які підтримують зараз Волошина, голосять в основному про те, що ви всіх бізнесменів, всіх мільйонерів закриваєте і закриваєте грошові потоки в Україну. А це ж уже теж було.
И в первую очередь деньги побегут из таких э, сомнительных э, с инвестиционной точки зрения э, юрисдикций, как Украина. Побегут в Америку, побегут туда, где более надежно. И они уже начинают уходить.
Так що все це вже було, друзі, ви нічого нового не розповідаєте. І про окончить війну, і про те, що військові е, погрози роздають, і що так страшно ходити по вулицям, і про опитування, і про свободу слова, і про тоталітаризм. Все це вже було. І коли Волошин, який Саша. Олег і Саша. Давайте так. Олег старий потворний і Саша <laughs> молодий, менш потворний. Так от, коли Олег і Саша з'явилися у мене на обкладинці, я подумала, що вам буде цікаво дізнатися більше про них. І зрозуміла, що про Олега я все-таки вже не хочу розповідати. Давайте я розкажу вам про Сашу.
Я зрозумів, що наші люди почали відрізняти відверту піздьош від е, правди.
Не почали, не почали, не почали. Тому що у Олега, ой, у Олександра Волошина така підтримка. І тут, а якщо об'єктивно, у нас є свобода слова, пише Тетяна Тетяна, вважаю, що нема. Тетяно, а от скажіть мені, будь ласка, якщо я скажу, щоб комусь відірвали ноги, тому що мені так хочеться, це свобода слова чи що? Або якщо я скажу, Росія проти нас не воює, це Україна на неї напала, це свобода слова чи ні? Я вже стільки разів говорила про підміну понять, зайдіть просто на канал і пошукайте відео, які звучать, в назвах яких є словосполучення «свобода слова». І закрийте це питання назавжди для себе, не позортесь тут в чаті. Але, ну, можливо, ви з підтримки Волошина, тому що підтримка була в захваті від того, як він все логічно розказав, як все розклав по полицях.
В кінці відео мені хотілося піднятися і просто стоячи аплодувати. Це мега сильно. Це які треба мати залізні яйця, щоб так висловитись і як гарно структурувати все, щоб це було зрозуміло, послідовно.
God damn, це реально шикарний відос, через те, що наскільки все детально, прям покроково, послідовно, описана прям вся фабула, всі події по факту, прям все дуже чітко.
Люди вже всі все шарять. Те, що бояться, ну, це норма. Типу, це нормальна людська емоція, типу, страх. Розумієте, Давид не попре проти Голіафа. Це лише тільки в казках і міфах. Хоча би так хотілося.
Але ж, ну, типа, теж попер, Алі... Ой, Олександр Волошин попер. А взагалі, звичайно, оці всі інстаграм-блогери, яких Подоляк у себе збирав, вони додають. Знаєте, от у нас був раніше просто телевізор для малохольних бабушек. І був якийсь аполітизований інтернет, да, для всіх інших. Ну, Фейсбук був політизований, Твіттер теж. Але от в Інстаграмі якось ми вне політики, там, а, ну, і в Ютубі ми робимо русскоязичний контент і все таке, а тут вони стали всі дуже політичними і почали робити усвідомлений контент. Але не дорозібралися.